Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Гравець збірної України і клубу англійської прем'єр-ліги Борнмут Ілля Забарний, який на регулярній основі підтримує благодійний фонд «Трибуна героїв» та неодноразово допомагав закривати збори, відзначився ще одним гідним вчинком. Він здійснив останню мрію українського бійця, який загинув смертю хоробрих за світле майбутнє рідної країни. Йому в труну поклали футболку Забарного, про яку він дуже довго мріяв. Світла вічна пам'ять герою, який віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Українська гімнастка Марія Височанська пронесла факел з олімпійським вогнем у перший день естафети у французькому місті Марселі, яка ознаменувала початок одинадцятитижневої подорожі Францією напередодні церемонії відкриття тридцять третіх літніх Олімпійських ігор в Парижі. Поруч з нею крокували інші двадцять сім спортсменів, які представляють кожну з країн Європейського Союзу. Марія Височанська – дворазова чемпіонка Європи у командних вправах у художній гімнастиці. Вона також здобула бронзову медаль у складі збірної України на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять три у змаганнях з трьома стрічками та двома м'ячами. Брала участь в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять в Токіо, а нині у складі збірної України гімнастка виборола ліцензію у командному багатоборстві на Олімпіаду в Парижі. Її батько – український кіборг, директор Львівського будинку воїна Олег Височанський. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну він повернувся до лав Збройних сил України та воює з російськими агресорами. Чемпіон світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі о та ай бі еф у хевівейті Олександр Усик разом з командою вилетів на бій проти володаря пояса дабл ю бі сі Тайсона Ф'юрі, який відбудеться в Саудівській Аравії. Ми вже близько, вісімнадцятого травня, Ер-Ріяд, написав він. Міжнародна федерація професійних футболістів за підтримки Асоціації чемпіонатів з футболу готові позиватися до ФІФА через календар. Вони подадуть до суду, якщо Міжнародна федерація футболу не відмовиться від планів проводити клубний чемпіонат світу у новому форматі з тридцятьма, тридцяти двома командами у влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Гравці впевнені, що нинішній календар перевищує будь-які розумні межі, а національним чемпіонатам все складніше організовувати турнір через єврокубки та матчі збірних. Подібне позначається на кількості травм, яких стає лише більше. Крім того, у новому сезоні у Лізі чемпіонів та інших єврокубках буде новий формат зі збільшенням кількості матчів. ФІФА поки що не йде на контакт з Федерацією професійних гравців. Леверкузенський «Баєр» після нічиї два два вдома з італійською «Ромою» у матчі відповіді півфіналу Ліги Європи став автором найдовшої серії у сорок дев'ять матчів без поразок в історії європейського футболу. Німці вийшли в одноосібні лідери, перегнавши лісабонську «Бенфіку», яка не поступалася у сорока восьми поєдинках в офіційних змаганнях у період з двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року по сьоме люте шістдесят п'ятого року минулого століття. сьомого червня головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров оголосить заявку національної команди на Євро дві тисячі двадцять чотири. Подібне станеться після низки товариських матчів, ще триває і клубний сезон. Успіх Олімпіакосу з Афін, який вийшов до фіналу Ліги конференції, дозволив Греції до трьох цілих ста двадцяти п'яти тисячних балів збільшити відрив від України та обійти Ізраїль в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Сумно. Дніпровський Атлетік Футзал, чемпіон України з футзалу серед чоловічих команд першої ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Після переконливої гостьової перемоги шість два Дніпровського Атлетік Футзал над Сухою Балкою з Жовтих Вод на її полі, здавалося, що доля золотих нагород чемпіонату України з футзалу у першій лізі вирішена і матч-відповідь суперників у Дніпрі стає простою формальністю. Втім, все сталося зовсім навпаки. Обидві команди, які протягом сезону неодноразово зустрічалися, маючи як перемоги, так і поразки в особистому протистоянні, добре розуміли, що тільки фінальний свисток поєдинку на майданчику Дніпровської спортивної зали «Олімпія Плюс» поставить крапку у питанні чемпіонства сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. У підсумку так воно і сталося. Більше того, суперники подарували уболівальникам захоплююче видовище, навіть трилер, розв'язка якого сталася на заключних секундах другого поєдинку. А розпочинався він очікувано з потужного старту Сухої Балки, якій потрібно було як мінімум спочатку відіграти чотири м'ячі, і вже протягом першого тайму гості на п'ятдесят відсотків впоралися, здавалося, з фантастичним завданням. На восьмій хвилині комбінація за хрестоматію, яку розпочав граючий тренер жовтоводців Овсянніков, завершилася прострілом з кута майданчика уздовж воріт, який вже порожній вразив Петренко. Ще через три Бабілов подвоїв перевагу своєї команди, коли майстерно зіграв індивідуально, отримавши м'яч, наодинці просунувся з ним, після чого впритул розстріляв площину білого прямокутника господарів. У протистояння повернулася інтрига, яка тривала до екватору другої половини зустрічі. На тридцять другій хвилині Делятинський правим флангом прослизнув Петренка і гарматою гепнув у ближній воротарський кут володінь жовтоводців. Ну ось, здавалося, і все. Але ні. За п'ять хвилин до фінального свистка Суха Балка видає копію свого першого забитого голу. Овсянніков розпочав, знову пас в кут, звідти вздовж воріт і Рибак вдруге у незахищенні. На тридцять дев'ятій протистояння сягнуло апогею. Невтомний Овсянніков розігрує стінку з не менш досвідченим Міленьким і доводить рахунок до чотири один. Для того, щоб перевести зустріч бодай в овертайм, гостям залишається упродовж однієї хвилини, а це для футзалу доволі багато, забити один гол. Проте під час своєї атаки з пасом помиляється її гравець Рибак і Дзюба котить шкіряного у порожню площину білого прямокутника. Гравці Атлетікс Футзал влаштували тільки їм відомий запальний танок з нагоди своєї перемоги, радість від якої далі засвідчили традиційні бризки шампанського, які стали логічним підсумком досягнутої мети.
Перш за все, зразу хочу привітати переможців, це наших конкурентів, суперників по сьогоднішньому дню команду «Атлетік». Ну, перемагає сильніший, але при тому всьому в цій ситуації, яка була, могли відігратись і Виграти цей матч. Після сьогоднішнього фіналу, з завтрашнього дня, після завтрашнього дня починається вже підготовка до слідуючих матчів нашої команди. Все у нас вийде, все у нас буде добре. Всіх, всю країну зі святами великодними і миру, перемога нашій країні.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження усіх привітав голова комітету аматорського і масового футзалу України Юрій Кравченко, який подякував фіналістам за шалену гру, як і відзначив успіх футзальних команд Дніпропетровщини на теренах держави.
Дуже сильні команди, дуже е, сезон такий напружений був, емоційні матчі подарував нам цей сезон. Е, три команди з Дніпропетровщини. Це говорить про те, що футзальні традиції є в цьому регіоні. І дві команди сьогодні також представляли Дніпропетровщину. І справжнє дербі таке в нас було двоматчеве. Переміг сильніший. Бажаю командам також розвиватися і перемагати і далі.
В унісон йому про подібне говорив і керівник обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Сергій Тімарєв. Відзнаки кращого голкіпера чемпіонату України був удостоєний воротар Дніпровського «Атлетікс Футзал» Андрій Мельник. Ем ві пі турніру найкращим і найціннішим гравцем став Анатолій Міленький з Сухої Балки, після чого він разом з командою отримали срібні медалі. Хоча в їхніх очах був помітний смуток, що вдієш, багато чого було втрачено у першій зустрічі як підсумок двоматчевого протистояння жетон за друге місце.
Вітаю команду «Атлетік» з чемпіонством. Це дуже добротна, гарна команда. Вона виграла чесно. Ну, нам трохи не хватило реалізувати свої моменти. Вийшла дуже гарна гра. Я дякую своїм хлопцям за цю гру і за весь сезон. Це дуже приємно. Я намагаюся розвиватися і кайфую від кожної хвилини ну, нахождення в цьому, в цій команді. Бажаю, усп... Бажаю успіхів «Атлетику». Дай Бог, ще в екстралізі зустрінемось друг з другом.
Золоті відзнаки стали надбанням «Атлетікс Футзал», який здійснив неймовірне у поєдинку на полі суперника і витримав його тиск вдома. Дніпровці – чемпіони України, і їхній капітан Віталій Дзюба услід за жетоном за перше місце отримав і красень кубок за перемогу як символ титулу кращої команди першої ліги України сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років.
Це наше велике досягнення нашого клубу. В першу чергу я хотів би подякувати нашим президентам, цим просто фантастичним людям, які роблять все для того, щоб в нашому регіоні розвивався футзал. І, і так же само хочу подякувати президентам Сухої Балки нашого регіону. В фіналі грає дві команди, це, напевно, показник. Хочу подякувати нашому тренеру Олександру Анатолійовичу Кабаненко за довіру, віру всіх хлопців до самого кінця. То, що нас по ходу цього сезону склад змінювався, але він вірив в те, що ми зможемо, да, ми змогли. Дякую хлопцям, що віддали всі сили, деякі взагалі по ходу матчу отримували травму, але виходили як справжні бійці, молодці. Це перемога наша.
і ми її заслужили.
Це просто мрія, ну розумієте, виграти, виграти першу лігу України, про це, про це мріють всі, всі починаючі, починаючі команди, які е, заявляються в першу лігу. Ми заявились перший рік в неї і, і виграли, то, напевно, ми будемо заявляти, що ми йдемо в екстралігу. Офіційно і по спортивному принципу, і по всім остальним принципам. Хочу подякувати всьому тренерському штабу, хочу, хочу подякувати кожному з, з гравців, кожному болівальнику, кожній зірочці на небі, яка насвітила на нас і освячувала нам цей путь до, до перемоги. Всім, всім дуже-дуже велике дякую. Дальше більше.
Вінцем фіналу, в незалежності від завойованих нагород, стало фотографування всіх його учасників, суперників, друзів на загальну світлину, на згадку про шалений, неймовірний сезон, який вони подарували Україні і Дніпропетровській області, зокрема. Дякуємо. Дев'ять медалей, одну золоту, три срібні та п'ять бронзових вибороли спортсмени Дніпра за підсумками чемпіонату України з плавання, який завершився у Броварах. Всі три відзнаки різного гатунку в активі Максима Овчиннікова на різних дистанціях плавання брасом. Срібло і бронза у Анастасії Шкітак у плаванні вільним стилем. Срібним призером тут став також Олег Мамалига. Двічі третім комплексним плаванням і батерфляєм фінішував Олександр Гергель, бронза і в Крістіни Тіщенко у вільному стилі. По сім золотих і бронзових та п'ятнадцять е, срібних е, медалей завоювали вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради на змаганнях чемпіонату Дніпропетровської області е, з легкої атлетики серед дорослих, який фінішував на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.